Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Десятки людей у Ріпках прийшли до селищної ради через підвищення тарифу на воду. Постачання та відведення кубу води з 1 січня 2024 року там коштує 220 гривень. Таке рішення прийняв виконавчий комітет селищної ради напередодні Нового року. Місцеві жителі про зміну тарифу дізнались з платіжок, які отримали у січні. Чому тариф виріс і чи можна це змінити, дивіться у сюжеті.
Алла Гладищенко живе у Ріпках. 7 січня жінка отримала платіжку за водопостачання та водовідведення. На звороті квитанції побачила повідомлення, що з 1 січня 2024 року ціни за ці послуги змінені рішенням виконавчого комітету селищної ради від 28 грудня 2023 року.
Тепер нараховано за куб води 62,66, а за каналізацію, це водовідведення, 158,18. Общий рахунок за куб води з каналізацією у нас буде 220,84.
До цього у селищі куб води з водовідведенням обходився у 94 гривні 65 копійок. І тоді доводилось економити.
За місяць буває по-різному. Буває 3 куби, буває 4, 5 кубів. В зависимості від того, вибачте, з такими тарифами ходиш в туалет і приходиться, якщо ходиш ввечері вже, що один вдома, не змиваєш. Бо в нас холодна вода по такій ціні.
З'ясовувати причини підвищення жінка пішла під стіни сільської ради. Там зібрались десятки місцевих жителів, серед них Тамара Коваль. За словами жінки, людей не попередили про зміни.
Процедура не була дотримана і не було доведено до населення, саме населення, за 30 днів не попередили і не було обговорення з приводу підняття тарифів. Нам селищний голова не дав обґрунтування.
За поясненнями, жителі Ріпок пішли до сільського голови. В той час його на місці не було. До людей вийшов керуючий справами виконавчого комітету Сергій Остапенко. Говорить, інформацію про підвищення розміщували на сайті ради та публікували в газеті ще у серпні минулого року.
На сайті Ріпкинської селищної ради у рубриці «Інформація для споживачів житлово-комунальних послуг» було розміщено всі розрахунки.
За його словами, тариф підняли на понад 100% через те, що скоротився бюджет громади. Це, каже, результат вилучення ПДФО.
В зв'язку з тим, що ПДФО, ви всі чули, що забрано воно в державу, так ми розуміємо, що це треба для держави, для того, щоб обороняти нашу Україну, щоб всі кошти йшли на військо.
Різницю між низьким тарифом і економічно обґрунтованим платилось за рахунок селищного бюджету.
На сьогоднішній день селищний бюджет не має можливості погасити оцю різницю.
З його слів, постанова уряду про мораторій на підвищення ціни на воду – це рекомендація, а не заборона.
Постанова про мораторій на підняття цін за водопостачання мала рекомендаційний характер. Ми протягом 2020 року ці рекомендації притримувалися. На сьогоднішній день вони так і залишаються рекомендацією, не обов'язкові. І в зв'язку з відсутністю фінансування в 2023 році ми встановили економічно обґрунтований тариф.
Економістка ПЕ «Водопостач» Ірина Сидоренко розповіла про причини підвищення тарифу.
У попередньому тарифі у нас електроенергія врахована була 2,30 і 8,40. Так? Мінімальна заробітна плата також 2020 року – це 4600. На сьогодні ми знаємо 7100 і через 3 місяці буде 8.
Місцеві жителі, які прийшли на мітинг, планують звертатися до антимонопольного комітету, аби перевірили законність підняття тарифів на воду у Ріпках. Аліна Коржинська, Олександр Тірук, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові збільшилась кількість пошкоджених будинків та квартир через падіння уламків російської ракети 13 січня в мікрорайоні Бобровиця. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако під час наради. За його словами, пошкоджено 28 приватних будинків і 20 квартир в одній багатоповерхівці та 4 магазини. Як повідомила начальниця відділу міжнародних відносин та інвестицій Наталія Хольченкова, їх власникам міжнародні організації нададуть грошову допомогу.
До відновлення житла було залучено наступні міжнародні партнери та організації: це Данська рада у справах біженців, це ЗОА та People in Need – Людина в біді. Станом на сьогодні всі адреси розподілено між міжнародними партнерами. Протягом понеділка були проведені обстеження. Сьогодні-завтра ми чекаємо висновки від міжнародних партнерів, які самі адреси і в якому об'ємі вони зможуть взяти в роботу. Попередньо, за домовленістю, буде виплачена грошова компенсація в розмірі згідно об'єму пошкоджень протягом 2-3 тижнів.
Як зазначила Наталія Хольченкова, щоб пришвидшити процес відновлення, вирішили обрати варіант грошової компенсації. Також намагаються знайти спосіб, як допомогти власникам квартир, де пошкоджені балконні двері, оскільки це не входить до гуманітарних програм міжнародних організацій, які зараз працюють над ліквідацією наслідків ракетного удару. Вимагають провести ротацію батальйону 119-ї бригади тероборони. У Чернігові на Красній площі зібрались рідні та близькі військовослужбовців, загалом близько 30 людей. В руках тримали плакати. Просять замінити їхніх чоловіків на позиціях на сході України.
Їм обіцяли ще в грудні місяці поміняти, була дата.
Їх повинні були до 20 числа поміняти. Але їх не поміняли, їх знову перенесли. Сказали, почекайте. От, в січні вас поміняємо, перше число січня. На даний момент хлопці вже 5,5 місяців, шостий місяць йде. Хлопці виснажені, дуже виснажені, хворі. В їх просто вже сил нема тримати оборону.
Всі питання, пов'язані з ротацією підрозділу, переміщенням техніки, особового складу, озброєння, з метою забезпечення життя і здоров'я військовослужбовців, командування бригади не коментує.
Нащедрували на автомобіль для військових. Підлітки з Бахмача заробили 130 тисяч гривень, зігравши 24 рази новорічну виставу. З виставою об'їздили підприємства міста та громади. Автомобіль вже відремонтували волонтери і з побажаннями від дітей його незабаром передадуть землякам, які воюють на передовій. Деталі у сюжеті.
Діти зустрічають автівку, на яку самі зібрали гроші. Автомобіль купили для військових, що воюють на передовій. Тут його ремонтують волонтери.
Ця машина вже буде завтра віддаватися, вона вже повністю зроблена. Доволі непогана машина, в гарному стані, то тут був приємний швидкий ремонт, скажімо так. Нічого серйозного по цьому автомобілю не було.
Машина обійшлася у 100 тисяч гривень і ремонт у 30 тисяч. Саме стільки ці діти зібрали цьогоріч на щедрівках. Зі своєю виставою вони обійшли підприємства Бахмача та громади. Готувались до вистави 2 місяці. Сценарій писала вчителька і волонтерка з громадської організації «Метаморфози» Тетяна Левченко.
У нас була велика ціль – зібрати на машину і зібрати велику суму, бо машина потрібна, а донати йдуть дуже повільно. Тому ось ми вирішили написати виставу про нас, про наші метаморфози, про те, що ми збираємо на машину. Ця щедрівка новітня, але в ній є всі традиційні елементи. Наші герої збирають на машину, ми теж збираємо на машину.
Я хочу, ну, щоб я приносила користь, щоб швидше була перемога.
Хтось плакав, хтось сміявся. Це настільки приємно, ну, настільки було приємно бачити справжні емоції людей, що, ну, аж на душі тепло.
Коли діти виходили і чоловіки витирали сльози і казали, наш начальник дає гроші, а ми дамо від себе, як діти нам внесли ось якийсь приємний такий струмінь, тепло, ви нам казали, подарували тепло.
За виступи домовлялись попередньо. Ходили з виставою Бахмачем, шукали транспорт і їхали по селах громади, щоб заробити якмога більше.
Це вони тільки готівки назбирали 100 тисяч. А так, плюс ще на розрахунковий рахунок нам дійшло. І загалом це 130 тисяч, і це повністю покриває витрати на машину навіть з ремонтом.
Ви найкращі.
Всім велика
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше читайте на сайті суспільне.медіа. На все добре.